Очільники Центральної Ради були науковцями та письменниками, по суті романтиками, що мали дуже мало досвіду в участі в легальному політичному житті, тим паче в управлінні державою. До кінця осені вони так і не спромоглися побудувати ефективно діючий уряд та надійні військові частини. Серед очільників Центральної Ради існувала думка, що замість регулярного війська цілком достатньо формувати збройні сили на міліційній основі. Якщо ініціатива гальмувала зверху, її підганяли знизу. На місцях утворювалися добровольчі загони територіальної самооборони, що згодом об'єдналися в рух вільного козацтва. У жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на з'їзді вільного козацтва почесним гетьманом було обрано Павла Скоропадського. Тим часом на фронті встановилася позиційна війна, що згодом перейшла в затишшя. Тимчасовий уряд переживав кризу за кризою. Російська армія, зокрема й українізовані частини, розвалювалися на очах. Дезертирство стало масовим явищем, не в останню чергу завдяки більшовицькій агітації. За час Лютневої революції більшовики на чолі з Володимиром Леніним суттєво укріпили свої позиції і почали швидко набирати популярність. Секрет був простим. Більшовики обіцяли селянам землю, фабрики робочим і, що найголовніше, закінчити війну. На що люди відповіли: «Ей, так це ж ті речі, які нам найбільше подобаються. А що від нас вимагається? Нічого такого, всю владу радам та провести світову соціалістичну революцію. Уже гостримо вила». Ради були новими органами управління робітників, селян та солдатів. Вони діяли паралельно з тимчасовим урядом, тому ситуація з розподілом влади в часи Лютневої революції ще називають двовладдям. Ради контролювали соціалісти. Більшовикам вдалося встановити контроль над радами. Тому, коли наприкінці жовтня за старим стилем більшовики вчинили переворот у Петрограді і відібрали владу у тимчасового уряду, другий всеросійський з'їзд рад його підтримав. Уже пізніше ця подія увійде в історію як Жовтнева революція. Слід віддати належне більшовикам. У своїй діяльності вони були надзвичайно рішучими. Замість тимчасового уряду утворили Раду народних комісарів ер ен ка на чолі з Володимиром Леніним. Більшовики один за одним взялися штампувати декрети, тобто постанови. Серед них найважливішими були декрет про мир, у якому йшлося про необхідність негайно припинити війну, і декрет про землю, який легалізував самозахоплення селянами поміщицьких земель. Ці декрети були значною мірою пропагандистськими, проте суттєво підвищили авторитет і популярність більшовиків. Події у Петрограді змусили заворушитися Центральну Раду. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона презентує Третій універсал. Він проголосив утворення Української Народної Республіки, щоправда, не пориваючи зв'язку з Федеративною демократичною Росією. На кожну з обіцянок більшовиків у Центральної Ради була своя.
Скасовували право приватної власності на землю, її мали соціалізувати, як того вимагали есери, і передати селянам без викупу. Мали почати мирні переговори з центральними державами. Впроваджували основні демократичні свободи, восьмигодинний робочий день та державний контроль над виробництвом. На грудень призначили вибори до всеукраїнських установчих зборів. Мала відбутися судова реформа та амністія політичних в'язнів. Меншинам гарантували національну територіальну автономію. Важливо також, що у третьому універсалі окреслювали територію У Н Р. До неї зараховували землі, заселені переважно українцями: Київська, Подільська, Волинська, Чернігівська, Полтавська, Харківська, Катеринославська, Херсонська та Таврійська губернії без Криму. Звучить добре, тепер лишалося це все втілити в життя. З цим уже виникли проблеми.